Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні говоримо про людей, які дають життя самому дорогому, це нашим дітям.
Ну, я прийняла десь більше п'яти тисяч дітей.
А Людмила, а скажіть, будь ласка, чи були у вас практика, наприклад, дівчатка, які у вас народжували, потім яких ви приймали, а потім вони вже приходили і самі, це вже онуки?
Так, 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 були. Я працюю сорок років, тому за сорок років вже цим дівчаткам було двадцять і двадцять п'ять, коли вони народжували. Вони мені признавали, що мами їхні, що вони народжували цих дітей. До нас привозили жінок з Сум, от відтіля, як вони народжували, і який в них був потяг до цього материнства, як вони обнімали цих своїх діток в нашому навіть от бомбосховищі, де ми приймали цих діток.
Угу. Угу. З особистого життя, от ви самі лікар, а от як ваша родина?
Родина в мене теж всі так, так вийшло, що родина в мене всі лікарі. Моє <laughs> бажання і сама більша мрія – це мир і процвітання нашій країні.